Доброго дня! З вами канал "Схуднення для всіх" або "Викинь із себе дурня". Чотири етапи. Перший етап. Ви самостійно берете досвід свій, інтернет, ресурси і нормуєте вагу. Розумієте? Другий етап. Получилось! Зекономили гроші і вперед. Другий етап — це заповніть щоденник самоконтролю, і тоді я буду з вами розмовляти. Третій етап. Як втримати вагу. Шановні, я вам розповів. І четвертий етап. Оці всі страшилки, фартух, жиров почки опустяться, вісцеральний жир, целюліт. Шановні, будь ласка, не більше 100 грамів в день. Вас люблю, у вас получится. Пока.